А у Наташі все без цензури: запрошувати ватників та українофобів, аби вони працювали в етері на Росію. Ось це, звісно, справжня свобода плодити в етері російську візію.
Это не означает наши личные отношения с людьми, это не означает наше личное отношение к проблеме. Это означает только, что мы поднимаем вопросы и приглашаем людей, которые могут ответить на эти вопросы. Это правило работы медиа во всем мире.
Давайте побачимо, як працює канал Наташі Влащенко зараз. Ось Білковський, кремлівська консерва, лікар із Росії якийсь, Сергій Дацюк, російська консерва, Подоляк, зрозуміло хто, Дмитро Разумков, теж колишній регіонал і людина Ахметова, Чаплига, це взагалі відбитий упоротий ватник, який розповідав про біолабораторії. І от, от така компанія, у неї це вісімдесят відсотків гостей. Росіяни, хороші росіяни і українські ватники, які Наташі штовхають ватну муть або е, таку інформацію, яка змусить українців зневіритись. А Наташа у відповідь просто киває головою.